Друзі, знаєте, де я хотів зібрати усіх своїх друзів? Планував. На своє 50-річчя от в цьому році, в травні місяці. Склалось так, що ми з моєю дружиною ми ніколи не публічно не відзначали дні народження, так тільки в сім'ї. А самі ходили на дні народження. <laughs> І до Киричука, і до Гайдука Сергія, і до інших своїх друзів, там, кумів, родичів. Самі ніколи не відзначали. І, можливо, в них склалось враження, що ми ніби як якісь, може, скупі, там, що ми. А ми не відзначали, тому що, ну, думаю, ну, у нас немає такого житла, щоб ми самі там жили, що ми будемо відзначати. І я вирішив в цьому році відзначити цей день народження, почав готуватися заздалегідь, вже почав домовлятися про музичний супровід, про сценарій. Я ж не просто хочу, щоб це була п'янка. Я хочу, щоб це була, знаєте, цікава час провести, щоб люди запам'ятали це. І щоб узнати, хто <laughs> твої друзі, <laughs> треба відкрити список, де я записував, кого я хочу запросити на цей день народження. Там список десь 30 чоловік приблизно. Ну, це найближчі друзі, звичайно, є і ще є в мене друзі, але, ну, якщо всіх запрошувати, це вже будуть сотні, я просто не потягну сотні. Тому от в цьому списку, я ж кажу, що в цьому списку там до 30 чоловік у мене. І я хотів цей день народження провести так, щоб це було цікаво, щоб це був сценарій. Кожному розділу цього сценарія була якась пісня, музичний супровід. <laughs> Було б дуже цікаво. Я думаю, що ми це ще зробимо. Хай ця дата буде вже не кругла. Ви знаєте, в цьому сценарії я хотів вас трошки розсмішити. Я задумав там таку річ, що я виходжу на сцену, ну, імпровізована сцена там. Знаєте, в якому вигляді? В парику. Щоб всі подумали, що я відростив коси. <laughs> Це так було б смішно, <laughs> як Кобзон, знаєте, як Кобзон. <laughs> Це я розсмішив би всіх, розсмішив би. Але, на жаль, не судилося. Не судилося. Довелось замість, знаєте, як ото в Слові Павлу Ігореві, замість весілля кривавий пир на Каялі. Ну, Каяла, до речі, це річка, яка впадала з Азовське море в Донецькій області, в сучасній Донецькій області, в Донецьких степах. Тому замість весілля, весілля в смислі не одруження, а веселощі. Замість веселощів, от дійсно кривавий пир зараз відбувається.
Ну, я вірю, що в наш час все відбувається швидше набагато, ніж колись, ніж в давні часи. Те, що раніше 100 років, що зараз 10, що 10 років, один рік. Дуже швидко. І в Біблії написано, що в останні часи все буде людині повертатися миттєво, дуже швидко, за її життя, не за її там родичі, хто переносить ці прокляття якісь. Ні. За її життя. А знаєте чому? Тому що це останні дні. Уже ні на кого переносити не треба буде. Ось така от філософія.